Ми обговорили питання також відкриття нових пунктів пропуску, це теж дуже важливо, а також можливе закриття тих, які нерентабельні, тобто які працюють давно, але вже дуже мало людей щодня перетинають власне цей пункт пропуску. Деякі показують результат менше 10 людей в добу. Тобто це дуже мало і очевидно, що настав час переглянути умови. Коли ми кажемо про закриття, ми кажемо десь приблизно про 10-15 пунктів пропуску. Загалом, якщо я правильно пам'ятаю з сьогоднішньої розмови, є десь близько 62 пунктів пропуску, які в тій чи іншій мірі діють. І на сьогодні, дійсно, якщо 10 або менше людей перетинає пункт пропуску в добу, нема сенсу тримати так інфраструктурно, і Молдова погодилась з нами, але що обов'язково і є обов'язковою умовою, і я підтримую наших молдовських партнерів, є потрібно консультації з громадами. Тому що такі пункти пропуску в громадах, це на території, і ми домовилися, що ми не зробимо жодного кроку, якщо не буде погодження з громадою, щоб ці питання не були заполітизовані, щоб ми потім не мали якихось скарг чи нарікань. Нам потрібно чітко відпрацювати безпекові нормативи, так, і громада повинна теж дати своє добро. А щодо мосту, так, ми сьогодні доповіли нашим візаві про те, що з нашої сторони ратифікація угоди про будівництво мосту уже в парламенті. І до кінця жовтня такий закон буде прийнято, тобто угода буде ратифікована. До честі молдовських партнерів, вони провели всі свої процедури і ратифікували. Тобто цей процес рухається. Сьогодні прикордонні служби між собою узгодили робочу групу щодо, власне, напрацювання угоди спільного прикордонного контролю. Є підстави, що ми будемо це робити разом на частині території України. Я вважаю, що це гарні пропозиції. Молдова їх розгляне і в найближчий час надасть свій текст нашої угоди, яку ми підпишемо до кінця року точно. Але тим не менше я хочу подякувати нашим молдовським партнерам, нашим сусідам за ті тарифні знижки, які вони зробили на експорт нашої агропродукції, до прикладу, 27% на транзит і на перевезення. Це дуже добра знижка, і ми їм за це дякуємо. Ми дякуємо за те, що у нас на сьогодні є уже напрацювання щодо відкриття мосту, який ми будемо разом з молдовськими друзями будувати, і в тому числі відкривати спільний пункт пропуску і перетину, так, спільний пункт контролю. І, звичайно, ми обговорювали питання реінтеграції як профільні віце-прем'єри, реінтеграції наших людей, бо у них є проблема Придністров'я, у нас проблема тимчасово окупованих територій. І хочу поділитися, до прикладу, те, що вразило мене. До прикладу, пан Олег, власне, профільний віце-прем'єр, розповів про те, що Після початку широкомасштабного вторгнення, власне, багато, якщо не сказати 90%, бо саме така цифра звучала з мешканців Придністров'я, саме так звернулися за молдовськими паспортами. Тобто люди все зрозуміли, люди відчули і побачили, напевно, уже так, кому ще щось треба пояснювати, хто та що є Росія для людей на пострадянському просторі, для країн, для держав, які прагнуть бути самостійними, незалежними, суверенними і цілісними. Якщо 90% мешканців Придністров'я звернулося до Молдови за отриманням, поверненням в якимось випадках, бо хтось відмовлявся від молдовського громадянства, за отриманням громадянства, то це говорить про те, що ми все правильно робимо. І я хочу передати величезне дякую від молдовської сторони нашим військовим, нашим людям в окопах, які відвоюють свободу і незалежність, так і цілісність державну і територіальну для Молдови в тому числі. Тому що це ті процеси, про які ще навіть 2 роки тому, так, до 24 лютого, вони навіть не уявляли, що вони можливі. І зараз вони вже тут, ми їх обговорюємо як доконаний факт. І також я хочу подякувати з своєї точки зору від імені уряду, власне, і Майї Санду, так, президентці Молдови, також подякувати урядові Молдови, які на всіх голосуваннях резолюції ООН, на всіх потрібних важливих голосуваннях підтримують Україну, знають і всіляко допомагають нашим людям, які виїхали, а зараз це близько 100 тисяч громадян України, які проживають в Молдові, мають статус тимчасового притулку, так, шукачів тимчасового притулку. І, звичайно, це навантаження на молдовський бюджет, але ми сьогодні знову ж переконалися, що Молдова є нашими друзями, нашими партнерами і нашими добрими сусідами. І ще раз кажу, така нарада, яка мала бути в менш такому меншому результаті і в меншому масштабі, сьогодні стала повномасштабною комісією двох урядів і двох команд на всіх рівнях, починаючи від митниці, прикордонників, фітосанітарів і всіх решта інфраструктурних, і в тому числі реінтеграційних, ми досягли чималих зустрічей. Це перше питання. А тепер друге питання щодо наради, яку ми зараз провели. Власне, це робота з координаційним центром, який створений при ОВА. У нас при кожній ОВА в Україні є створений координаційний центр відповідно до постанови України. І я опікуюсь цими центрами. Туди входять усі представники департаментів освіти і науки, охорони здоров'я, соціального захисту, пенсійного фонду, міжнародних організацій. До прикладу, сьогодні були представники ОЧІ. Також ми говоримо про ветеранські спільноти, були представники ветеран-хабу, а також ТЦК та СП, Тобто ті, хто відповідають безпосередньо, мали б відповідати за соціальну підтримку. Ми обговорювали власне питання організації роботи таких координаційних центрів. Ми маємо 4 категорії, з якими працюємо. Це ВПО, ветерани та члени їх сімей, діти та люди похилого віку. Це дуже важливі і вразливі категорії тих, хто постраждали від збройної агресії. Кожного разу, коли відбувається засідання на регіональному рівні, є також засідання на районному рівні. Я почула, що з 7 районів Одещини ще не всі створили свої координаційні центри, тому, користуючись нагодою, прошу, закликаю, створіть, будь ласка, такі координаційні центри. Ми беремо конкретне рішення. От, до прикладу, сьогодні можу поділитися реальним прикладом. Для мене було новиною, я не знала, що ті кредити, які іпотечні, які отримують наші люди з числа ВПО, або ті кредити, не кредити, а власне за державною програмою кошти, які отримують ветерани на купівлю житла, люди не можуть зняти, не можуть заплатити тим, хто продає їм це житло, тому що Ощадбанк в силу своїх регуляцій, в силу своїх інструкцій, я не кажу, що вони роблять щось неправильно, але це не працює, тому що Ощадбанк не дозволяє зняти суму, яку необхідно заплатити покупцеві за житло або за іпотеку. І виходить так, що люди мусять по 100 тисяч знімати ледь не щодня, стояти, ну тобто шукати якісь механізми, і щоб знайти ті необхідні кошти, які держава їм для цього і виділила. Тобто є державна програма, вона діюча, є державний банк, де є соціальна функція і спецрахунок, на який приходять ці кошти. От, здавалось би, маленьке питання, але воно турбує багатьох. І от таких питань можуть бути десятки. Тут на місці їх видно, десь на центральному рівні, напевно, не так видно. Тому оця координація, коли засіли, подивилися, побачили, що самі не справляються, треба внести зміни в постанову, не вистачає законодавства, не вистачає регуляцій, звернулися на постійній основі. Ми проводимо щотижня штаби по п'ятницям по ВПО, по четвергам по ветеранській політиці. Будь ласка, давайте разом співпрацювати. Перше, чи зміниться оплата для ВПО і для тих, хто приймає ВПО. Програма «Прихисток» з недавніх пір уже програма нашого міністерства, і я можу точно сказати, що не зміниться. Ми обговорюємо питання на зимовий період 900 гривень для кожної людини, так, за кожну особу, бо зимовий період і комунальні дорожчають. Так? І на наступний рік буде саме такою, так, ця виплата, і ми її зараз менеджеримо, запустили новий проект з обліку і реєстрування, бо там були проблеми по громадах, я знаю, люди зверталися, скаржилися.
Отже, ми, до речі, вже майже виплатили усю заборгованість. Можливо, ви знаєте, що була заборгованість перед людьми, і я вибачалась за те, що дійсно десь не було допрацьовано, але зараз уже вирівняно, ми майже за липень вже закрили заборгованість, тобто до кінця жовтня у нас заборгованості не буде перед людьми. Я дякую всім, хто в свій час відкрив свої домівки і допоміг нашим ВПО. Тепер щодо виплат ВПО. 332 постанова каже, що до січня включно 2024 року будуть такі виплати: 2 тисячі для дорослого працездатного і 3 тисячі для дитинки або для людини з інвалідністю. Після січня 2024 року будуть продовжені виплати і категорія багатодітні, людям з інвалідністю, тобто є певна категоризація, а також людям, які працевлаштувалися. Це стимул держави, бо я часто чула, що дійсно ми знайшли роботу, вона не є високооплачувана. До прикладу, 13-15 тисяч заробітна плата. Якщо ви у нас заберете виплати ВПО, то все, що ми заробляємо, піде на оренду житла. І очевидно, що це неправильно. Так? Ми хочемо стимулювати йти людей на роботу, і ще на півроку таким людям буде продовжено виплати, тобто вони отримуватимуть від держави 2 і 3 тисячі відповідно. Тепер щодо, я робила таку заяву і буду продовжувати закликати виїхати наших людей на територію третіх країн або до України. Якщо люди зважаться, а таких людей є чимало, майже 200 щодоби, ми говоримо про Колотилівка-Покровка, про Сумську область, це єдиний коридор на сьогодні, коли люди можуть виїхати з Херсонщини, з Запоріжжя, так, з області, через Білгородську область, через, на жаль, територію окупанта і ворога, але іншого шляху немає, в'їхати ми запускаємо, там є відповідно хаб гуманітарний, безкоштовно і проживання, і харчування, виплата одноразової допомоги. Люди мають право так само, як і внутрішньо переміщені особи, на виплати щонайменше півроку. Все те, що мають у нас громадяни України, бо це наші громадяни, ми дуже хочемо, щоб вони виїхали і не були під чоботом окупанта, так? Навіть якщо немає паспорта, через Колотилівку-Покровку в'їхати можна. Ми домовились з прикордонниками, прикордонники впускають таких людей. І я дякую, це вже майже 10 тисяч. З серпня місяця, з 5 серпня працює коридор, в'їхало в Україну. І майже 2,5 тисячі дітей в'їхало. Ну, бо зараз вересень, люди приїхали вчитися, можливо, ви бачили оголошення нашої ДМС, нашої служби, яка займається, власне, міграційною політикою, про те, що більшість звертається за паспортами, бо якраз ми дозволили вступити дистанційно людям з Криму, з тимчасово окупованих територій, навіть без документів. Вони приїдуть сюди і протягом 3 місяців будуть виготовляти документи, бо ми хочемо, щоб наша молодь поверталася. І щодо опалювального сезону. Так, щодо підготовки, це було ще одне питання на сьогоднішній нараді, власне, в ОВА. Я дякую доповідачам. Якщо я правильно зрозуміла, 86% готовності станом на сьогоднішній день. Це непоганий показник, враховуючи кліматичні умови Одещини, так, коли теплі дні і в листопаді, за що ми дякуємо Богу, так, і географії, і розуміємо, що є ще хоча б місяць до підготовки, але, звичайно, ми готуємося до важкої зими, ми готуємося до обстрілів, ми розуміємо, що країна-терорист номер один зробить усе, щоб люди страждали, особливо цивільне населення. І тому наше завдання зробити так, щоб люди якомога менше страждали, були стійкими, впевненими у тому, що ми переживемо цю зиму і переможемо. Я дуже би хотіла зараз сказати, що 100% все добре. Не все добре, і це не є проблема лише Одещини. Ми чудово розуміємо кількість генераторів, кількість так всього, чого треба зараз зарезервувати, щоб пройти зиму. Ми говоримо про величезні, от, до прикладу, сьогодні стояло питання, це мінімум 1000 тонн пального, яке треба зарезервувати, і це тільки на декілька днів, щоб пережити у випадку, якщо, не дай Боже, буде блекаут, декілька днів. Але ми маємо бути стійкі, розуміємо, що нас чекає, і, як то кажуть, готуємось дати відсіч. Херсонська область постійно, так, тотально під обстрілами, хоча Одещина теж страждає, дивимось всі інформаційні повідомлення. Тим не менше, Херсонщина більше деокупована сільська частина, так, там ми обговорюємо питання забезпечення деревиною паливною, це дуже необхідно, і я звертаюся до наших міжнародних партнерів, як і говорила, як і просила, я продовжую просити забезпечити Херсонщину саме деревиною паливною. Не будемо зараз розповідати всіх деталей, це потрібно зробити вже до кінця жовтня, щоб люди знали. І Миколаївщина так само потребує, у нас буквально сьогодні п'ятниця, значить в середу була нарада, Миколаївщина доповіла, що вони з міжнародниками зробили. Одним словом, ОВА готуються. Молодці, роблять, що можуть, але треба, як то кажуть, ще більше, ще ефективніше і ще динамічніше. Ми сьогодні, до речі, теж відзначили, що активізувався діалог Румунія, Молдова, Україна. Тобто цей трикутник набув нових значень і великих значень для України. Це дійсно пріоритет. І сьогодні ми підтвердили нашим молдовським друзям і партнерам про те, що оцей діалоговий центр чи діалогова платформа, яка була створена, вона абсолютно себе виправдала, бо ми маємо хороші напрацювання щодо експорту нашої агропродукції, розуміємо, як Деякі країни, так, у вигляді Польщі, Угорщини чи Словаччини реагують, і за це дуже дякуємо Румунії і Молдові, так, які мають теж, напевно, відчувають тиск і українського збіжжя, і української продукції, але ми сьогодні, до прикладу, побачили абсолютне розуміння нашої проблематики, так, і складнощів, в яких ми опинилися. Тобто я хочу ще раз кажу, подякувати урядам і Румунії, і Молдови за, власне, таку транскордонну співпрацю. Там є порт Рені Джурджулешті, ви знаєте, теж обговорюється питання фітосанітарного контролю, щоб полегшити, так, і не робити нетарифних бар'єрів зайвих. Так, ми говоримо про ті інструменти, які, ну, точно не сприяють, так, нашому експорту. Знову ж таки, щодо Ізмаїлу і інших, так, укриттів чи будівництва. Це питання вже швидше до української сторони, бо, ну, я не думаю, що Румунія буде нам будувати укриття. Тим не менше, я знаю, що є на сьогодні програма щодо укриттів, так, наземних в даному випадку. Треба спитати у керівництва ОВА щодо Ізмаїлу, але я чула, що є спеціальні мобільні укриття, до прикладу, для закладів, які потерпають, так. От ми сьогодні чули про їхнє встановлення і, дасть Бог, все буде добре.